Цей силует належить новому Porsche 911 Turbo S, який надійде у продаж наприкінці цього року. В автопромисловості практично відсутні форми, яким водночас притаманні стійкість та плавність, як от форма Porsche 911.
Wir haben den Schritt von der aktiven zur adaptiven Aerodynamik gemacht.
Ми зробили крок до адаптивної аеродинаміки і замість звичайного заднього спойлера, який має 997-й турбо, облаштували нову модель ще й переднім спойлером.
Wir haben anstelle eines einfachen Heckflügels, der beim 997 Turbo noch ausfährt, einen Bugflügel und einen ausfahrbaren Bugspoiler dargestellt.
Це є необхідним тому, що форма 911-го Porsche з точки зору аеродинаміки є далеко не ідеальною. Форма кузова нагадує корпус літака. Різнонаправлені потоки повітря, спрямовані на верхню і нижню частини літака, генерують підйомну силу, і літак злітає. Щоб уникнути такого ефекту в автомобілі, Porsche і раніше застосовував навісні деталі. Вони призначені для того, щоб притискати машину до землі. У багатьох моделях Porsche і надалі робить ставку на перевірені часом системи. У Turbo 911 позаду монтується випробуваний роками висувний спойлер, суттєво перероблений для автомобілів нового покоління. Він висувається у два рівні і може змінювати нахил.
Wenn ich das Schiebedach öffne, ändert sich komplett die Umspringung des Fahrzeugs.
Коли дах відкривається, аеродинаміка автомобіля змінюється, проте машина повинна залишатись збалансованою.
Das Fahrzeug muss aber in Balance gehalten werden.
Це регулюється саме спойлером.
Deshalb wird der Flügel nachgeregelt.
Новинкою є і пневматичний висувний фронтальний спойлер, який так само має кілька виступів та відповідає за додаткове притискання передньої вісі.
Wir haben hier das erste Mal beim 991 Turbo einen beweglichen Spoiler angeordnet, der in drei Stellungen verfahren werden kann.
Рухомий спойлер ми вперше застосували у 991-му турбо, який має три позиції. У закритій стартовій позиції він має набагато більший кут нахилу, ніж попередні моделі.
In der eingefahrenen Stellung, in der Startstellung, hat er einen deutlich größeren Böschungswinkel als bei den Vorgängermodellen.
Таким чином, більш досконало можна заїздити в гаражі та на парковки.
Das heißt, man kommt besser in Parkhäuser rein. In der Performance-Stellung erreicht er hier Abtriebswerte, die wir bisher nur aus dem Sportbereich erreichen.
У функціональній позиції завдяки спойлеру ми досягаємо такої потужності, яку раніше мали тільки у спортивних моделях.
Das heißt, wir fahren deutlich tiefer runter mit der Vorderkante, wir fahren ein Stückchen weiter nach vorne, um hier maximale Abtriebe zu erreichen.
Це означає, що капот стає більш низько посадженим, видається вперед, щоб досягти максимальної потужності.
Die Zwischenstellung, die Speedstellung, die am Markt bei 120 Stundenkilometer angefahren wird, ist verbrauchsoptimiert. Das heißt, wir haben dort Verbrauchswerte und CW-Werte, ähnlich wie unseren Vorgängerfahrzeug, unser 997 Turbo.
Це схоже на попередню модель Turbo 997.
У комбінації регульованого переднього та заднього спойлерів важливою є їхня сумісність. В іншому випадку вони тільки погіршать динаміку руху. Щоб підтвердити це, ми на закритому автодромі перепрограмували автомобіль так, щоб при висунутому фронтальному спойлері окремо керувати заднім спойлером.
Зверху ліворуч стандартна конфігурація, а знизу праворуч тест-драйв з неправильними установками. Автомобіль заносить. А при правильному налаштуванні чим швидше, тим вище тиск на дорогу, а тому безпечніше. Тобто, коротко кажучи, чим швидше, тим безпечніше.
Natürlich nicht. Sie sind mit jeder Fahrgeschwindigkeit sicher unterwegs.
Звичайно, ні. Ви безпечно їдете з будь-якою швидкістю.
Die Luftkräfte wachsen im Quadrat der Geschwindigkeit und auch die Lenkbewegungen, die Lenkimpulse werden wesentlich sensibler aufgenommen vom Auto und insofern kompensieren sich hier diese Effekte.
Тиск повітря зростає пропорційно зростанню швидкості, тож повороти та будь-які імпульси сприймаються автівкою більш чутливо. А тут ці ефекти компенсуються.
Ein Lenkimpuls bei höherer Geschwindigkeit wird mit höheren Luftkräfte entsprechend kompensiert und zwar genauso sicher bei hoher Geschwindigkeit wie bei niedriger Geschwindigkeit.
Ви їдете так само безпечно за високої швидкості, як і за невеликої.